Не буду дивитися ті ваші дорами. Там все про кохання, сюсі-мусі, а мені таке не подобається. Всім привіт! Мене звати Наталя, вітаю вас на каналі ЗОШИТ Д. Та давайте розберемось, чи дійсно немає що подивитися в тих наших дорамах. Сьогодні поговоримо саме про повнометражні південно-корейські фільми. Погнали! Чи використовували ви когось в своїх власних корисливих цілях? Думаю, у вас знайдеться хоча б одна така ситуація. Сім'я Кім точно знає, як це – не жити, а виживати. І коли підвернулась можливість підзаробити, молодший син Ківу, вагаючись, погодився на підробіток заможній сім'ї. Щоб влаштуватись на роботу, доводиться викручуватись, а тому трохи маніпуляцій з документами про освіту, і от Ківу вже успішний студент, який підробляє репетиторством. Легкий успіх додав азарту, і хлопець підштовхує заможню сім'ю до ідеї найняти для сина сім'ї Пак вчительку малювання, свою подругу Джесіку, яка насправді безробітня сестра Кіджон. Ще один успіх, і от вже сестра з братом, маніпулюючи пані Пак, хитрощами змушує звільнити своїх водія та економку та найняти батька і матір на ці вакантні місця. І от здається, що всі проблеми вирішено, якби під час святкування такого тріумфу їм не помішала колишня покоївка. Фільм «Паразити», який забрав аж 50 нагород, найкраща режисерська робота, найкращий оригінальний сценарій, найкращий фільм 2020 року. Біда змушує нас інколи робити все неможливе та навіть більше. Така ж історія спіткнула нашого наступного героя, молодого талановитого боксера. Хвороба матері змушує хлопця віднайти батька, яким виявляється корейський багатій. Після невдалих спроб роздобути кошти для важливої для його матері операції, з ним зв'язується адвокат, який стверджує, що представляє його батька. Після прибуття в Корею хлопець потрапляє на переслідування та спроба його вбивства. Окремо хочу виділити роль вбивці, якого зіграв Кім Сон Хо. Просто дуже класний яскравий персонаж, який ідеально доповнив цю стрічку. Нічого не очікувала від цього фільму, коли переглядала, але «Нащадок» однозначно фільм, який вартий до перегляду. А як щодо апокаліпсису? Спалаху зомбі або прильоту інопланетян? Ну, якщо вони до нас прилетять, ну, то нас вже не здивує. Вічно зайнятого успішного бізнесмена Су змушує поїхати до мами в Пусан його маленька донечка у її день народження.
Місто спалахує епідемією незвіданого вірусу, що перетворює заражених людей у зомбі. Головну роль у фільмі зіграв КОН Ю, якого ми можемо впізнати з дорами «Гоблін». Ну ви просто пригадайте цю шалену парочку. Потяг до Пусана – фільм, який побив рекорд переглядів у Кореї та став першим фільмом 2016 року, який переглянуло більше 10 мільйонів глядачів. Для тих, хто не хоче відпускати цю історію, також є приквел «Станція Сеул» та сиквел «Потяг до Пусана 2. Півострів». Приємного перегляду! Діліться своїми улюбленими південнокорейськими фільмами в коментарях. Також ставте лайк та підписуйтесь на цей канал. З вами була Наталя. Всіх цьом, всім па-па!
Пепітка номер 158, дубль 2.